Вітаю вас! Наш керівник розвідки Буданов виступав в Київській школі економіки, там мероприємство було красиве. І він сказав дуже розумні слова. Ну, фактично десь повторив мої слова, які я часто говорю, ну, на жаль, часто говорю, спонсорам свого каналу. Перш за все, клубу економічної мудрості. Тому що ми розглядаємо більш реальні економічні питання, а там без цього не виходить. Значить, дивіться, яка ситуація, що він сказав, що да, після нашої перемоги, він не сказав коли, зразу говорю, це він не сказав. Після нашої перемоги перед українцями, ну, перед Україною, будуть нові виклики, які можуть бути доволі таки жорстокі і, ну, тяжкі. Повністю погоджуюсь. Повністю. Я говорив раніше, ну, фактично Буданов процитував мене, ну, з своєї точки зору. Повністю з ним погоджуюсь. Так, дійсно, ну, знаєте, у людей є така ейфорія. Ой, перемога, все, все. Ні! Ні! Перемога — це тільки початок. Да, все, от все! Знищили путінську Росію, все, мир, немає загрози і так далі. Перша проблема. Економічна криза. На жаль, після війни, це не тільки у нас, щоб ви зрозуміли, завжди після війни країни, які і програли, виграли, входять в таку велику-велику економічну кризу. От дивіться, закінчиться Друга світова війна. Ну, ви самі знаєте, що Великобританія перемогла. Ну, ми про Німеччину говорити не будемо. Про Великобританію. Вона перемогла. Так. Мало того, на території Великобританії бойових дій не було. Да, були бомбардування, були ці обстріли, це все було. Але бойових дій не було. Да. Мало того, Великобританія, це ж 40-ві роки, Велика імперія, Індія і так далі. Країна, де сонце не заходить. Да, це все було. Тобто Великобританія – монстр. Вона вийшла з кризи тільки аж фактично в кінці 50-х. Ну, мало хто знає, що ну, під час війни впровадили картки продуктові, і Великобританія з великими проблемами їй вдалося в кінці 40-х ці картки ліквідувати. З великими. Мало того, там були, ну, ви навіть безробіття, там все, що завгодно. Тобто, от, вважалось би, як же, Великобританія ж перемогла, вона переможець. Скажена криза. Ну, Франції теж була криза. Ну, ви скажете, Франція, зона бойових, да, на території Франції були бойові дії, і там, як би сказати, ситуація, ну, ще гірша була. Ну, зламали, знищили, да. Ви ж не забувайте, що спочатку німецькі війська, потім, ну, коли звільняли Францію. Так що, да, там втрати неймовірні. Економіка Франції, ну, економіка Італії, яка програла, теж переживала жахливі часи. Ну, ви скажете, от вона програла. Про Німеччину окреме питання. Ну, ви самі розумієте, там всього вистачало.
Радянський Союз, він переміг. Що він переміг? Карткова система, неймовірна бідність. Дивіться, я розумію, що багато з вас, ну, можливо, чули, якісь старі люди вам розповідали. Голод в кінці 40-х. Да. Ну, голодомор був в 30-х в кінці 40-х. Був. Не треба говорити, що це якраз і є ефект війни. Да, неефективна радянська система у нас працювала. Потім ще ситуація. Дивіться, велика кількість людей, які воювали, от тепер їм треба чим-то зайняти. Проблема. Скажена проблема. Люди воювали, причому тривалий час, а зараз у нас, дивіться, вже багато. Їх переучити або це складно. Ну, в США, коли закінчилась війна в В'єтнамі, був так званий в'єтнамський синдром, коли велика кількість ветеранів В'єтнамської війни не могла себе знайти. При тому, що США ж, ну, на території США ніхто не воював, платили гроші, там різні курси, кредити давали, не спрацювало. Тому коли нас говорять, ой, ми ветеранам дамо кредити, та припиняйте, це не допоможе. Ви розумієте, люди воювали, а тепер отримали зарплату за те, що а тепер не воюють. І зарплату таку платити ніхто не буде. І оце протиріччя буде дуже болюче. Потім оці виплати ветеранам. Зараз пообіцяли дуже багато, а зразу говорю, платити не буду. Не хочу ображати ветеранів, але зразу говорю, не вірте. Грошей немає і не буде. Це буде те ж саме, що з чорнобильцями. Ну, чорнобильці, от коли була катастрофа, там і теж дуже багато і пообіцяли, і попризначали, а після цього. От таке ж саме буде тут. Дуже багато ветеранів. Грошей стільки не вистачить. Абсолютно. Потім відбудова, вона вимагає гроші, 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 гроші. А це значить податки піднять, піднять, піднять. Як так? Ну, да, ми заберемо. Ні, якісь там гроші отримаємо з Європи і так далі. Але для відбудови економіки України цього недостатньо. Я просто, от, Буданов це не сказав, я за нього скажу. Да. Ні. Тому що те, що вони дають, це копійки. Тим паче вони як часто дають пару копійочок. Говорять, от оце можна, а оце ви взагалі не витрачаєте, це не трогайте. Навіщо? А так для красоти дають. Оці всі розмови, що інвестиції хлинуть, ну, це дурня, просто дурня. Ні, я розумію, що потрандіть можна, але ж всі ж розуміють, що це просто дурня. Повна дурня. Ну, перше, їх ніхто не пустить, нафіг вони здались. А по-друге, ну як ви сказати, інвестиції, ну от багато людей розуміють інвестиції мішок з грошима. Ні, <laughs> це зовсім інше. Ну і саме останнє. Ну не останнє, а одне із проблем. Розумієте, зараз ми розганяємо військово-промисловий комплекс. А потім його треба буде звернути. Проблема його розкрутить, проблема скрутить. Скажена проблема.
Ну, дивіться, от підприємство зараз робить дрон. Тепер треба закрити. А людина гроші інвестувала. Що далі? Ой-ой-ой. Так що да, дійсно, після нашої перемоги буде економічна криза, велика проблема з ветеранами. І психологічна, соціальна, там все. Потім срача буде дуже багато. Ну це завжди, завжди психологічний срач. Причому <laughs> більше всього срач будуть робити ті, хто зараз убіг з України, повернуться і будуть устраювати срач. Не дивитись. Ну, традиція. І, як би сказати, ці постійні дискусії, а навіщо ця війна, а для чого? Ой-ой. Так що да. На жаль, що є, та є. Зараз у нас війна. Але після війни ситуація буде непростенька. Я вас попередив разом з Будановим. Все, дякую за увагу. До побачення.